Приходить дружина додому і бачить, її чоловік сидить, притулившись животом до гарячої батареї. І голова у нього замотана рушником. Дружина: ти що, Вань, захворів? Ні, це я новий спосіб випробую, як забалдіти без випивки. Я з'їв 200 грам дріжджів, склянку цукру і запив літрою води. Зараз має забродити і виділити алкоголь. А навіщо голова замотана? Щоб кришку не зірвало. Пішла дружина на кухню готувати і раптом чує в кімнаті страшний тріск. Що, Вань, все-таки зірвало кришку? Ні, це дно вибило.